Речі, да, звісно, це дуже велика допомога для переселенців, тому що діти ростуть і треба все. Хто зміг привезти, ну ми бігли з трьома рюкзачками, хто не зміг. Дитина в мене пішла тут в перший клас, там діти не навчаються очно, планів ніяких не строїмо. На майбутнє живемо одним днем.
Так як зараз зима продовжує залишатися в тому, що треба теплі речі, верхній одяг, треба посуд, треба постільну білизну, рушники, різні ковдри, пледи, подушки.
Вкотре продовжуються виїзди по територіальних громадах по наданню необхідної допомоги для внутрішньо переміщених осіб, які сьогодні майже кількісно вже 90 тисяч отримали прихисток в наших територіальних громадах в межах нашої області. І це надається допомога завдячуючи співпраці Хмельницької обласної ради з різними міжнародними благодійними організаціями країн Європи, Сполучених Штатів Америки. Так, за підсумками хорошої налагодженої співпраці з релігійною громадою видаються продуктові набори. Раніше це були грошові сертифікати. Сьогодні додатково маємо ще одну хорошу новину, тому що довгоочікуваний вантаж у вигляді медичного розхідного нового матеріалу на велику суму, яка в еквіваленті умовних одиниць, сьогодні отримує наш серцево-судинний центр, тому що сьогодні наші заклади охорони здоров'я в великій кількості надають необхідну невідкладну і потрібну допомогу як і жителям нашої області, так і військовим, яких сьогодні отримують допомогу в нашій області з передової, так і внутрішньо переміщеним людям. І до слова хочу сказати, що сьогодні і зверталась, спілкувалась по територіальних громадах з переселенцями і зауважила також, що з перших днів війни при Хмельницькій обласній раді функціонує гуманітарний штаб по наданню допомоги для переселенців у вигляді м'якого інвентарю, продуктів дитячого харчування, засобів особистої гігієни. І сьогодні вкотре отримали допомогу більше 5 тонн на гуманітарний штаб, на театр Старицького від благодійної французької організації Dog for Ukraine. Тож хочеться подякувати усім нашим партнерам, усьому світові за необхідну таку сьогодні для наших людей, для нашої держави допомогу та підтримку і спільними зусиллями з усіма українцями, які за межами навіть нашої держави, точно до перемоги.